Доброго дня, шановні друзі і гості мого YouTube каналу, також мої підписники. Сьогодні ми знаходимося в музеї міста Коломиї, ось, де я вам показував, де був у мене спис. Також в мене ще є шабля. Ось, і хочу також презентувати місту і цьому музею Коломиї. От, і цей спис знаходиться зараз в колекції музею. Можете на нього подивитися. Ось він тут. Ось. І що вам хочу сказати. Коломияни, заходіть в місто Коломия, є музей цей, також мої підписники. Заходіть сюди, дуже класна тут виставка, дуже старі речі, також пов'язані з козацькою і не тільки з козацькою історією. Ось. І слідуючий мій буде подарунок для музею, буде козацька шабля. Вже будемо бачити в слідуючому відео. Всім успіхів, всім пока-пока, всього найкращого, до зустрічі, до слідуючого відео. До зустрічі.